Вечеря. На вечерю пів млинця. Млинець розрізала отак в довжину. Бачите? Половину зрізала. Творог 1 столова ложка та сметана. А запиватиму компотом свіжої черешні та апельсин. Ще коли варився компот, вкинула кілька гвоздичок, щоб зробити пікантний смак. А млинець звичайний. Тісто замісила так. Мука, яйце, дріжджі, цукор, сіль, кефір. Все це добре перемішала до густоти сметани густої, витримала годинку, а потім смажила на невеликій кількості олії. Творог з родзинками, сметана без нічого, звичайно. Така смакота. Коли на дієті, то все б з'їв з насолодою. Дуже смачно. Все дуже-дуже смачно. Ну що ж, спокійної всім ночі, зустрінемось вранці. Хай вам щастить!